шістнадцятого серпня у Полтаві вдруге відбувся «ЛапкоФест» – благодійний захід, де мешканці міста мали змогу знайти собі чотирилапого друга, а тваринки – теплий дім. Організатори та волонтери зібрали кілька десятків котиків і собак із пунктів перетримки та притулків. Атмосфера була затишною і дружньою. Діти гралися з тваринками, дорослі розпитували про їхні характери, а волонтери ділилися порадами з догляду, говорять організатори.
Із сорока представлених тварин вісімнадцять знайшли свої домівки в той же день. Отримали подарунки, підтримуючи від спонсорів, за що їм дуже вдячні. Кожна тваринка віддавалася з ветпаспортом, з поясненням і з буклетиком розуміння, що потрібно давати собаці, що можна, що не можна.
Та навіть попри гарні результати, чимало чотирилапих усе ще залишаються без дому. Організатори запевняють, що це не останній такий захід, на якому тваринки зможуть знайти свою родину.
На жаль, не всі тваринки знайшли свій дім, і вони цю ніч уже далі проводять у тісних клітках пункта перетримки або притулків. Тому дуже просимо всіх приходити на ці заходи, а між заходами заходити і забирати тваринки свої в дім. Такий захід планується на постійній основі проводитися. Це був другий і проводитися кожного місяця.
До доброї справи активно долучаються волонтери одразу кількох громадських організацій в пошуках щастя та права на життя. Саме завдяки їхній роботі багато тваринок знайшли свої домівки.
Дуже чудово пройшов захід, атмосфера дуже чудова, весела, позитивна. Ми прилаштували на цьому заході одне цуценятко і вісім маленьких кошеняток. Так що дев'ять дітей обрели домівки.
Я е, своїх тварин, я вивезла восьмеро цуценят, які годувала з бутилочки. Ну, ми там з дівчинкою одною вигодували їх з бутилочки, восім штук. То з цих восьми ми прилаштували шестеро.
Серед десятків історій був і особливий випадок – справжнє кохання з першого погляду.
У нас персикове кошенятко взяли на ручки потримати, а він почав цілуватися. І все, оце і було його рятування. Зразу вони його забрали, кохання з першого погляду.
«ЛапкоФест» об'єднав десятки людей і тварин, подарувавши їм щирі емоції та нові історії дружби. Організатори сподіваються, що з кожним наступним разом усе більше чотирилапих знайдуть свої родини.